Доброго ранку, шановні телеглядачі! Сьогодні тридцяте березня, п'ятниця. І сьогодні в нашому ранковому ефірі у нас в гостях голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Валентинівна Тимочко. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Тетяна Валентинівна, розкажіть нам, будь ласка, які нині існують в Україні екологічні проблеми?
Наша організація зробила дослідження стан екологічних проблем, стан довкілля за останні п'ять років. І ми підготували аналітичну записку, яку надіслали в Раду національної безпеки і оборони. І ми можемо визначити кілька таких головних і пріоритетних проблем, які є вже тепер не тільки екологічними проблемами, а проблемами національної безпеки України. В першу чергу це питання питної води і питання водозабезпечення України. Структура промисловості України побудована таким чином, що вона є надзвичайно водоємною. На одну одиницю В В П в Україні витрачається в чотири з половиною рази більше води, ніж в європейських країнах. І це означає, що промисловість забирає воду з водних об'єктів, скидає недостатньо очищені забруднені стоки, причому динаміка є негативною. З дві тисячі п'ятого року від чотирьох з половиною мільярдів кубів до шести мільярдів кубів недостатньо очищених стоків по наростаючій скидаються водні об'єкти.
Це, це проблема, це проблема техніки, тобто погано працюють фільтри, чи їх просто немає?
В першу чергу це проблема застарілих технологій, це питання відсутності сучасних очисних споруд і це проблема недостатньої роботи існуючих очисних споруд. Разом все це складає те, що водні об'єкти забруднюються промисловими і комунальними стоками.
Тобто ми, можливо, і ми можемо опинитися без питної води?
Вже зараз в Україні більше шести тисяч населених пунктів не знаходяться на привозній воді або протягом року, або протягом кількох місяців в році. А більше двадцяти шести тисяч під, населених пунктів України не мають доступу до якісної питної води. Тобто це вже не питання майбутнього, це питання реалій для мільйонів людей, які живуть в Україні.
А артезіанські свер... а артезіанські свердловини спасають?
На жаль, ця, ця технологія, вона з одного боку вирішує частково проблему питної води, бо дійсно глибинні води підземні є досить чистими і вони вирішують для певної частини населення питання постачання, питного водопостачання. Але, на жаль, не всі регіони України мають можливість користуватися якісними підземними водами, тому що в деяких регіонах навіть підземні води вже забруднені. А тут є ще інша проблема – вичерпування підземних вод, бо в Україні є практика використання підземних вод не тільки для питного водопостачання, але й для промислових і комунальних потреб, що для всього світу є просто яким дикунством.
Угу. Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а е, ця проблема стане нагальною до Євро дві тисячі дванадцять?
В контексті спортивних змагань в Україні можна сказати, що Підготовка до спортивних змагань, на жаль, відбувається не в межах екологічної доцільності, а в межах виконання якихось бізнес-замовлень. І тому під євро зносилися і зносяться зелені насадження для будівництва споруд спортивних. На жаль, не вирішується питання якісного питного водопостачання. Транспортна інфраструктура в містах, які приймають ці спортивні змагання, продовжує бути дуже застарілою, тому в контексті підготовки до таких великих змагань в усьому світі, і, зокрема в Польщі, яка є нашим партнером по Євро двадцять дванадцять, це все відбувається в рамках виконання і екологічних природоохоронних заходів. В Україні цього не сталося.
Вибачте, ви сказали про зелені насадження, які вирубуються до, для того, щоб побудувати на їх місці споруди. Скажіть, будь ласка, яким чином зараз справи у, в Україні з зеленими насадженнями?
Якщо говорити про міста, то вони тотально знищуються. Осередки Всеукраїнської екологічної ліги щодня сигналізують абсолютно кричущі факти. Наприклад, остання подія – це Дніпропетровськ і дуже відомий парк Лазаря Глоби. Це така перлина Дніпропетровська, це дуже унікальний парк, в якому є рідкісні дерева, але міська влада вирішила спочатку під виглядом реконструкції знести частину зелених насаджень. Тепер виявилося, що немає жодних проєктних документів, але спроба знищити цей парк і загроза існує на сьогоднішній день. Таке ж саме відбувалося в місті Донецьку, коли парк, який був закладений в свій час до ювілею перемоги в війні сорок першого — сорок п'ятого років, також частина цього парку була знесена. В Києві відбувається забудова зелених смуг і зелених насаджень, винищення скверів, академмістечко в районі Кільцевої дороги просто вночі обгороджується парканом і зносяться сотні і сотні дерев.
А чи...
Це політика бізнесу на винищення зелених насаджень.
Я перепрошую, а чи, чи існує якась державна програма з відновлення зелених ресурсів України?
Якщо говорити про програму, то така програма існує для лісів України. Це лісова якби політика так сформована, але, на жаль, кількість знесених лісових масивів не відповідає кількості посаджених дерев, тому що, наприклад, гектар дерев сорокарічних, п'ятдесятирічних порівняти з гектаром висаджених таких невеличких саджанців по продуктивності для природного середовища, вони просто несумісні. Але міняти навіть один гектар на три – це не є адекватна заміна. Тому лісова політика в Україні не є ефективною.
Це означає, що в атмосфері ці дерева, вони не фільтрують атмосферу, як мали б.
Так, і легені, функція легенів для атмосферного повітря зменшується, не з-, і не кажучи про те, що в Україні викиди від промислових підприємств і від автомобільного транспорту продовжують зростати, навіть незважаючи на економічну кризу, яка зупинила діяльність багатьох підприємств. Але динаміка викидів, вона є такою, що йде на збільшення. І на сьогоднішній день близько семи мільярдів кубів шкідливих речовин викидається в атмосферне повітря. Причому з них чотири з половиною мільярди з стаціонарних джерел, тобто від підприємств, а більше двох з половиною мільярдів метрів кубічних викидається з пересувних джерел, тобто з автомобільного транспорту.
А як? А ця, ця величина, вона зростає?
Так, вона зростає в порівнянні з дві тисячі п'ятим роком. Ми бачимо від трьох мільярдів кубів уже майже до семи мільярдів кубів зростає таке забруднення.
А у порівнянні з Європою, іншими закордонними західними...
Це абсолютно непорівнянні цифри, тому що в Європейському Союзі встановлені вже десять років тому назад дуже жорсткі вимоги щодо викидів в атмосферне повітря для стаціонарних джерел, тобто для промислових підприємств.
Що це за вимоги?
Це вимога забруднювач платить. Причому штрафні санкції є такими високими, що промисловим підприємствам невигідно викидати е, ці речовини шкідливі в повітря, бо е, штрафи є такими, що просто змушують їх закривати своє підприємство.
А чи, чи, чи намагається наша влада впроваджувати таку саму політику?
Так, Міністерство екології і природних ресурсів України запланувало запровадити систему в режимі онлайн зняття показників викидів в атмосферне повітря шкідливих речовин, застосування сучасних систем моніторингу. І якщо ця система запрацює, дійсно тоді вже не підприємства будуть показувати, скільки вони викидають в атмосферу, а в автоматичному режимі датчики будуть цю інформацію знімати, і тоді значно збільшиться кількість реально показаних викидів, і тоді на ці викиди будуть нараховані штрафи. Ну і не кажучи про те, що Всеукраїнська екологічна ліга вимагає від уряду, від Верховної Ради збільшення ставки платежів для забруднювачів водних об'єктів і атмосферного повітря. Тоді стане економічно невигідним забруднювати атмосферне повітря, тому що це впливає і на стан ґрунтів в Україні, крім того, що це забруднює атмосферу.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що сміттєперероблювальні заводи, вони дуже сильно забруднюють атмосферу. Розкажіть, будь ласка, як в нашій країні зараз з цим справа?
Насправді сміттєперероб... сміттєпереробних заводів в Україні взагалі не існує. Є два сміттєспалювальних заводи, які просто є надзвичайно екологічно шкідливими підприємствами. І ми домагаємося закриття цих підприємств, бо вони е, отруюють навколишнє середовище, загрожують і природі, і здоров'ю людей в тих місцях, де вони знаходяться.
Я знаю, що в Європі та в Америці вже давно немає сміттєспалювальних заводів, вони всі перероблюють сміття.
Так, іде курс на переробку, тотальна переробка і використання цих речовин як вторинної сировини. В деяких європейських країнах цей відсоток коливається від сорока шести, і дві скандинавські країни мають дев'яносто два відсотки вилучення корисних речовин із загальної маси сміття, і це йде на вторинне використання.
А який в Україні такий відсоток?
В Україні це близько трьох відсотків переробки сміття, причому бізнес, який зараз почав працювати в цій галузі, він не має жодної підтримки від держави.
Всього лише трьох.
Тобто преференцій екологічно дружньому бізнесу, який сприяє переробці сміття, немає. Наприклад, зелений тариф дали альтернативній енергетиці, сонячній, вітровій. Зараз знаходиться абсолютно антиприродний, екологічно шкідливий законопроект щодо надання зеленого тарифу, тарифу малій гідроенергетиці, який повністю знищить малі річки України. Але зелений тариф на видобування газу і біогазу із сміттєзвалищ Верховна Рада не голосує. А це є той бізнес, який, да, дійсно він буде отримувати прибуток, але він буде забирати цей газ, який, перше, є шкідливим для здоров'я людей, які живуть поблизу сміттєзвалища, таких дуже багато населених пунктів. І крім того, біогаз сміттєзвалищ є одним із таких газів, який має негативний парниковий ефект. Тобто саме такій діяльності уряд має надати також преференцію. І тоді інвестиції будуть сюди вкладатися, і сміттєзвалища почнуть, по-перше, зменшуватися в обсягах, коли видобувають звідти біогаз, і головне, зменшиться навантаження на природне середовище. Тобто є економічні механізми, якими держава може стимулювати екологічно дружній бізнес і навпаки тиснути на забруднювачів.
Ви зараз сказали про парниковий ефект. Скажіть, наскільки Земля наблизилася до очікуваних прогнозів щодо нього?
Є різні прогнози, є різні, скажімо так, оптимістичні і песимістичні сценарії, але дуже є це серйозна небезпека. І е, якщо ми будемо говорити взагалі в масштабах всієї планети, то е, збільшення температури лише на два градуси призведе до невідворотних змін в стані природного середовища.
А що треба робити, щоб цього уникнути?
В першу чергу на світовому рівні застосовані такі механізми, наприклад, Кіотський протокол, який спрямовує діяльність країн світу на зменшення викидів парникових газів. Україна є складовою Кіотського протоколу і в Україні реалізуються такі проекти. Але, на жаль, Державне агентство екологічних інвестицій, яке в Україні на це має бути спрямовано, не виконує цю функцію. Воно мало би стимулювати в Україні ці проекти і цю діяльність. На жаль, поки що ми цих реальних кроків по зменшенню викидів, по зменшенню навантаження, ми таких кроків не бачимо.
Зрозуміло.
Я хочу, щоб ви побажали нашим глядачам чого-небудь гарного сьогодні вранці.
Насправді Україна має надзвичайний природний потенціал. І незважаючи на таке величезне забруднення, ми маємо унікальні заповідні території, прекрасні перлини, справжні перлини, куточки заповідні. Причому в Україні знаходиться тридцять відсотків всього біорізноманіття Європи. Тобто ми можемо стати центром рекреації, центром туризму, центром наукових досліджень видів природного середовища і компонентів природного середовища, яких вже немає в Європі урбанізованій. Тому ми маємо можливість ще і оздоровлювати людей, бо є прекрасні води мінеральні, оздоровчі. Тобто ми маємо прекрасний потенціал. Нам треба цим лише добре і гарно розпоряджатися.
І ви бажаєте нашим глядачам, щоб вони...
Я бажаю здоров'я і я бажаю гарних успіхів. Більше того, наш працелюбний і талановитий народ здатний зробити нашу землю прекрасною.
Отже, шановні, ви чули, що Україна зараз переживає досить таки складне економіч-, екологічне становище. Але ми маємо, ми маємо надію, що Україна зможе подолати його, адже є вже плани щодо виходу з цієї кризи. Отже, не втрачаємо надії і рухаємось далі ранковим ефіром.